Так, прийшов. Подивіться на закидушку. Ось така от хуйня тут, блядь, твориться. Діти, видно, блядь, знайшли. Подивимося, я не уверен, що вона тут є. Є. Але я не уверен, що там є риба. Як вони її не знайшли ще? Не чувствується, значить нема нічого. Нема нічого. Вообще не чувствується. За кропивку, блін, зачепилось. Як його тепер витягнути? Тупо зачепилось. Цей, я зараз метаю, віддам леску, папі віддасиш.
Добре, Да, я знаю.
Це його, бо, блядь, нема нічого. Ну, наверное, що то, що в кропивку закинув. Воно мені вже порвало раз.
А?
Вже раз порвала риба.
Закидушку?
Да, оцю вашу леску, кстати.
А коли?
Зо 3 дня назад. Перед цим як ту закидав. І знов ця кропивка з берега.
Там окунь може водитися чи ні?
Ні, то на коропа, то на горох. Та вона тут двоє суток стояла. Якби, да, якби я раніше її витягнув, може б щось зловив би.
Осталося?
Видно, не клювало навіть. Горох на місці. В кропивці видно, якби я не попав в кропивку, то ну.